Як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. Господи Ісусе Христе, Ти Бог і людина водночас, Цар вічності, Цар часу, ми, Твої піддані, приходимо до Тебе під кінець старого року, щоб віддати Тобі все те, що було змістом нашого життя за минулий місяці. Віддаємось тобі, Ісусе, такими, як ми є, віддаємо тобі все, на що вистачило наших сил. Твоїми, Ісусе, нехай будуть діти, які в цьому році народилися. Нехай живуть для тебе, через тебе отримують благодаті. Твоїм нехай буде все, чого складається життя наших дітей, яких ми виховуємо. Видаємо тобі їхні безтурботні моменти, важливі, хоча, може, ще й дитячі тривоги, турботи, переживання, біль. Твоїми, нехай будуть усі їхні розваги, обов'язки щодо сім'ї, школи, ровесників. Віддаємо тобі минулий рік нашої молодості, всі їхні злети й боротьбу за слабкостями. Віддаємо тобі їхній ідеалізм, природну доброту, а також все те, що їх формувало, щоб не дати нам впасти. Віддаємо тобі труднощі та страждання сірого щоденного життя людей дорослих. Збери їхні ранні ставання до щоденних обов'язків, збери їхній піт, що стікає щола під час важкої праці. Збери всі недоспані ночі батьків, які працюють у нічні зміни. Збери недоспані ночі матерів, що турбуються про здоров'я своїх дітей. Віддаємо Тобі все, на що вистачило наших сил. Твоїм, Ісусе, нехай будуть діти, які в цьому році народилися, нехай живуть для Тебе і через Тебе отримують благодаті. Твоїм, нехай буде все, що складається життя наших дітей, яких ми виховуємо. Віддаємо тобі всі порухи доброї волі, щоб зберегти спокій і дружбу між сусідами. Віддаємо тобі всі ті моменти, коли треба було промовчати, щоб у сім'ї панувала гармонія та єдність. Віддаємо тобі всі страждання, яких зазнали від людей злої волі, однак не шукаючи помсти. Віддаємо тобі довгі, жахливо нудні хворих і старших людей. Віддаємо тобі їхні недоспані ночі, віддаємо тобі страждання і стогани тих, хто серйозно хворів цього року. Віддаємо тобі все, що стосується смерті тих, які відійшли цього року до вічності. Віддаємо тобі всі піднесення нашого серця, коли ми молимось тобі. Віддаємо тобі хресні дороги цьогорічного великого посту. Радісний спів Марії, цариці травня, і наше перебирання зерняток розарію в жовтні, віддаємо Тобі всі кроки, які ми зробили по дорозі до нашого храму, віддаємо Твоєму Отцю ще раз тебе, якого стільки разів жертвували, коли збиралися разом на святій месі. Віддаємо Тобі ще раз, на жаль, за гріхи, які визнали на сповіді. Віддаємо Тобі нашу радість, коли під час причастя Ти приходиш до нашого серця, Жертуємо Тобі, Ісусе. Все наше, щоби все, щоб не увійшло в наше життя в новому році, провадило нас до Тебе і до Тебе наближало. Амінь.